Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Спаси мене, Боже, іменням Своїм, і міцю Своєю мене оправдай. Вислухай, Боже, молитву мою, нахили своє ухо до слів моїх уст. Бо чужинці повстали на мене, розбишаки шукають моєї душі. Вони Бога не ставили перед собою. Ось Бог помагає мені, Господь серед тих, хто підтримує душу мою. Хай повернеться зло на моїх ворогів, своєю правдою винищи їх. В добровільному дарі я жертву тобі принесу. Ім'я Твоє, Господи, славити буду, що добре воно. Бо мене воно визволило від усяких нещасть, і я бачу занепад моїх ворогів.
Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене Він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову мої уста для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто й пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Блажена людина, що Бога вчинила своєю твердинею, і не зверталась до пишних та тих, що вони до неправди схиляються. Багато вчинив ти, о Господи Боже мій, твої чуда й думки твої тільки про нас, нема тобі рівного. Я хотів би все це показати і про це розказати, та воно численніше, щоб можна його розповісти. Жертви й приношення ти не схотів, ти розкрив мені уші цілопалення й жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось я прийшов із звоєм книжки про мене написаної. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Я проповідував правду в великому зборі, ото своїх уст не ув'язнюю я, Господи, знаєш ти, справедливість твою не ховав я всередині серця свого. Про вірність твою та спасіння твоє я звіщав, не таїв я про милість твою та про правду твою на великім зібранні. Тому, Господи, не ув'язни милосердя свого від мене, а милість та правда Твоя нехай завжди мене стережуть. Бо нещастя без ліку мене оточили, беззаконня мої досягли вже мене так, що й бачити не можу. Вони численнішими стали за волосся на моїй голові, і серце моє опустило мене. Зволь спасти мене, Господи, Господи, поспіши ж бо на поміч мені. Нехай посоромлені будуть і хай зганьблені будуть усі, хто шукає моєї душі. Щоб схопити її, нехай подадуться назад, і нехай посоромлені будуть, хто бажає для мене лихого. Бодай скам'яніли від сорому ті, хто говорить до мене ага, ага, нехай тішаться та веселяться тобою всі ті, хто шукає тебе та хто любить спасіння твоє. Нехай завжди говорять, хай буде великий Господь. А я вбогий та бідний, за мене подбає Господь. Моя поміч і мій оборонець, то ти, Боже мій, не спізняйся. Хорони мене, Боже, бо я бо до Тебе вдаюся. Я сказав Господові, Ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Я не буду приносити їм ливної жертви із крови, і їхніх імен не носитиму в устах своїх.
Господь то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Частки припади для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух веселиться, а тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. До тебе вдаюся я, Господи, хай же не буду повік засоромлений. Визволь мене через правду свою, і звільни мене, нахили своє ухо до мене і спаси мене. Стань для мене за скелю мешкальну, куди міг би я завжди ховатись. Ти наказав рятувати мене, бо ти скеля моя та твердиня моя. Боже мій, визволь мене від руки беззаконного, від руки того, хто кривдить та гнобить мене. Ти бо, владико, надія моя, Господи, Ти охорона моя від юнацького віку мого. На Тебе оперся я був від народження, від утроби моєї матері Ти охорона моя, в Тобі моя слава постійно. Я став багатьом, як дивовище, та Ти сильна моя охорона. Уста мої повні Твоєї хвали, увесь день Твоєї величності. Не кидай мене на час старости, коли зменшиться сила моя, не лиши ти мене. Бо мої вороги проти мене змовляються, а ті, що чатують на душу мою, нараджаються разом, говорячи: Бог покинув його, доганяйте й хапайте його, бо немає хто б його врятував. Не віддаляється, Боже, від мене, Боже мій, поспішися ж на поміч мені. Нехай посоромляться, хай позникають усі, хто ненавидить душу мою. Бодай зодяглися в наругу та в сором усі, хто прагне для мене лихого. А я буду постійно надіятись, і славу Твою над усе я помножу. Уста мої оповідатимуть правду Твою, про спасіння Твоє увесь день, бо числа їх не знаю. Буду славити вчинки великі всевладного Господа, згадаю про правду Твою, єдину Твою. Боже, навчав Ти мене від юнацтва мого, і аж дотепер я звіщаю про чуда Твої. А Ти, Боже, не кидай мене аж до старости та сивини, поки я не звіщу про рамено Твоє поколінню і кожному, хто тільки прийде, про чини великі Твої. Бо Твоя справедливість, о Боже, сягає аж до високости, Боже, що речі великі вчинив, хто рівний Тобі. Ти мені показав був великі та люті нещастя, та знов Ти оживиш мене, і з безодень землі мене знову Ти витягнеш.
Ти збільшиш величність мою і знову потішиш мене. А я буду на арфі хвалити Тебе, Твою правду, мій Боже, і з гуслами буду співати Тобі, святий Ти Ізраїлев. Нехай співом радіють уста мої, бо буду співати Тобі я та душа моя, яку Ти врятував. Шепоче про правду Твою мій язик цілий день, бо посоромлені, бо поганьблені всі, хто шукає лихого для мене. О Господи Боже, захисти мене від невдач, від горя та від усякого зла. Дай мені сили переборювати труднощі, а у разі невдачі не дозволь мені впасти у відчай. Надіюсь на Твоє милосердя і на Твою поміч. Амінь. Господи, дай мені мир у серці, надію на краще і віру у те, що все буде добре. Утихомир мої страхи та сумніви і допоможи мені знайти силу в моїх слабкостях. Поможи мені не втрачати віру та надію, коли я зіткнусь з труднощами. Амінь. Господи Боже, зціли мене від страху перед невдачами та від болю невдач. Дай мені силу та мудрість, щоб правильно оцінити свої помилки та рухатися далі. Поможи мені набрати сил та віри, щоб зустрічати випробування з гідністю. Амінь. Господи, Ти благодійний, милосердний, величний, святий, заспокійливий, правильний, захищаючий, могутній, виправляючий, початковий, творець, творець, прощаючий, панівний, даруючий, годувальник, хто відкриває, знаючий, стримуючий, розширює, принижувати, підносить, хто поважає. Ти, що руйнуєш всечуюче, всевидюючий, суддя, справедливий, невловимий, обізнаний, милостивий, великий, зцілювальний, вдячний, Всевишній, найбільший, хранитель зміцнює, шанований, щедрий, підтримуючий, чуйний, всеохоплюючий, мудрий, люблячий, славний, воскрешає, свідок, правда, від вогню і води захищає, сильний, твердий, покровитель похвальний, початок всього, встановитель, надіючий, вічноживущий, всепізнаючий, шляхетний, унікальний, єдиний, вічний, могутній, тріумфуючий, перший, останній, явний, прихований, правлячий, піднесений, праведний, прощаючий, добрий, правлячий царствами, пан величі і щедрості, неупереджений, всенаходячий, незалежний, збагачуючий, оберігаючий, той, хто приносить страждання, хто приносить користь, світло, незрівнянний, вічний спадкоємець, по дорозі правильному провідний, терплячий Господь мій, славу Тобі співаю, почуй голос мій і вихваляння моє.
Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангели, його молитвами, Христе Боже, у мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисте спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою, і моли Сина Твого й Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж чистоти, смиренності, терпеливости і любови дай мені рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної, Царю многоіменитий владико і Господи, я бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив і своєю смертю від ворожого рабства визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірують, тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобалися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене, затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій, приглушений терням лінивства і непокірливости. Утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх і всіх рідних моїх, і братів, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн. І спаси мене молитвами всіх святих, і прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безтілесних, і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих, помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.